Привіт! Лови найкращий та найшвидший рецепт пампухів, для якого нам потрібно 250 г теплого молока, 2 столові ложки цукру, дріжджі 35 г, 2 яйця, вершкове масло 50 г, борошно 500 г. У миску наливаємо тепле молоко, додаємо дріжджі, цукор і гарно все розмішуємо. Беремо іншу посудину, додаємо яйця та трішки цукру та збиваємо міксером. Збиті яйця додаємо до дріжджової маси, розмішуємо, додаємо розтоплене вершкове масло, додаємо поступово борошно і замішуємо тісто. Тісто має бути еластичне, не забите. При потребі, якщо тісто зарідке, досипати трішки борошна. Накриваємо тісто рушником і ставимо в холодильник на годину. Кожні 20 хвилин у тісті робимо невеличкі дирочки. Насипаємо невелику кількість борошна на дошку. Розкатуємо тісто і вирізаємо кружечки. Викладаємо будь-яку начинку. І другим кружечком накриваємо. І вирізаємо меншим діаметром. Добре розігріваємо олію. І смажимо наші пампушки до гарного кольору. Напишіть в коментарях, яка начинка вам найбільше подобається. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку, попереду багато цікавого.